Вітаю вас, громадяни незламної країни. Слава зе ес у! Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Можливо, трохи зарано, але я буду висаджувати виноград. Саджанці, які я пророщував сам, укорінював, пророщував сам. І з огляду на те, як сильно вони стартанули рости, я просто змушений їх висаджувати, тому що деякі пагони вже мають більше сорока сантиметрів. І навіть, ну, їх навіть важко транспортувати. Тому чекати далі нема куди. На жаль, в мене не було часу провести нормальну акліматизацію. Вона у мене тривала всього-навсього одну добу. Ну, взагалі-то сьогодні Google передавав дощі після обіду. Зараз вийшло сонце, так припарює. Температура повітря близько двадцяти градусів, температура ґрунту дванадцять градусів в ямі. Я спеціально заміряв електронним градусником. Температура в самих горшках, в контейнерах точніше, п'ятнадцять градусів. Е, значить, перед висадкою, процес висадки зараз я вам покажу, як я це роблю. Я так уже посадив рислінг, понад сто кущів. Правда, вони були, е, привиті, вже були з корінням, двохрічні саджанці. Практично всі вже пустили бруньки, деякі вже навіть випустили листочки. Значить, все працює, все гаразд. Думаю, що конкретно оцей сорт, це у нас Біанка, моя біаночка. Її у мене заплановано чотири ряда, приблизно вісімдесят дев'ять кущів повинно бути. У мене її є з запасом, але станом на сьогодні практично всі кущі, е, практично всі кущі показують дуже добрий розвиток. Так от, зараз я дістану один з контейнерів, їх в цьому ящику є двадцять шість, і трошки детальніше зупинюся на, на самому контейнері і на тому, як, як я це все організував. Ось як можете бачити, саджанці в мене ростуть ось в таких саморобних контейнерах. Його висота там близько тридцяти сантиметрів, це простий папір з, з пакування, взятий з продуктового магазину і перемотаний скотчем на профільну трубу вісімдесяту. Такий контейнер, тут достатньо глини, корінь має куди рости. Він, в принципі, би ще стояв вдома на підвіконнику, але дуже сильно погнали пагони, тому нема далі куди, куди тягнути. Оскільки вважається, що При посадці саджанців з контейнера треба максимально обережно викладати їх в відкритий ґрунт, щоб не травмувати коріння, щоб вони не щоб рослина не стресувала. Тому я зараз просто тут розрізаю скотч і відкриваю картон і просто викладаю в яму. Одним словом, розрізаємо скотч і, по ідеї, у нас саджанець має зараз просто відкритися. Сам картон повинен відкритися. Не знаю, чи видно, ось тут корінці. Можливо, трошки забагато вологи, хоча я останній раз поливав днів десять тому. Ось цю цеглинку я постараюся акуратно викласти в ґрунт, щоб вона не зруйнувалась. Ось так це приблизно буде виглядати. Нагадаю, яма вже заправлена, вони викопані раніше. Яма вже заправлена, там йде ґрунт впереміжку з компостом. Але все рівно, з огляду на те, що ґрунт в мене глина жовта дуже бідний, тому я роблю часткову заміну ґрунту, перемішую його з більш такою родючою землею, яку я взяв з іншого роду. Ось вона в тачці. Тому зараз акуратно я просто засипаю землею весь цей куб, кубік землі, далі виставляю саджанець і нехай росте. Як ви бачите, саджанці висаджуються під певним кутом, приблизно сорок п'ять, може тридцять градусів до поверхні землі. Оскільки планується, як я вже говорив в попередніх відео, зміщена зона плодоношення. Ось таким макаром легенько протрамбовуємо. Як ви бачите, до верха яму я не засипаю, це не потрібно робити, оскільки ґрунт ще достатньо не прогрітий. Чим менший шар ґрунту, тим швидше він прогріється, тим швидше корінь піде у розвиток. Ось майже і все. Лишилося останній штрих. З огляду на те, що пагін у нас вигнав все в порядку, його вітром може зламати, тому його треба підв'язати. Для цього я взяв лом, упевненим рухом робимо. Не так то просто в цій глині зробити, чуть не сказав дірку, отвір.
О, а тепер добре. Все, нехай росте. Поливати я поки що не буду, оскільки сьогодні після обіду очікується дощ. Значить, про ніж. Придбав я ось такий ніж. Взагалі-то я купляв топінар, топінер для підв'язки винограду. Людина мені порадила купити цей ніж. Мовляв, це пакистанський ніж, його роблять в Пакистані, це не Китай. Це спеціально для виноградарів. Тут є три леза. Ну, для прививки, для окуліровки, тут ну, все гаразд. Так от, тут щось навіть написано на ньому, що він там якийсь навіть бренд. Я толком навіть не можу прочитати, що там написано. Одним словом, фуфло рідкісне. Ці ножі, ці леза повинні бути гострі, так як леза в, в, ну, в бритви. Для оцієї, що називається, небезпечна бритва для гоління. Я задовбався їх точити. Якщо ось це ще порівняно не важко наточити, тому що воно має пряму кромку, то ось це лезо, яке найбільше використовується, дуже важко точити, оскільки воно має цей кут. Так от, ніж цей фуфло рідкісне, на жаль. Нікому його не рекомендую. Ну, я лоханувся, треба було, коли я отримав, просто перевірити гостроту леза. Ну, не повторяйте моїх помилок. Я йду садити далі. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба та якнайшвидшої перемоги. Слава З С У! Бувайте здорові!